В цьому випуску одразу шість гравців «Динамо» відмовились повертатись в Україну. Туран вперше прокоментував чутки щодо призначення тренером «Шахтаря». Арсенал визначився з долею Зінченка на наступний сезон в А П Л. Огляд вогняного матчу Барселона – Реал в чемпіонаті Іспанії. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Головний тренер Евертона Девід Моєс прокоментував перемогу над Фулхемом, відзначивши Віталія Миколенка. Нагадаймо, українець відзначився у виїзному матчі проти Фулхема, зрівнявши рахунок в кінці другого тайму. Сталося це внаслідок кутового, м'яч опинився в Дукуре, який скинув Віталію під удар лівою. Зазначимо, що це перший гол, який українці забили в А П Л у двадцять п'ятому році, та четвертий загалом у Миколенка за Евертон. При цьому Віталій став лише другим українським футболістом, який забивав у трьох різних сезонах А П Л. Цим голом українець запустив камбек, Евертон виграли з рахунком три один і піднялися на тринадцяту сходинку, обійшовши М Ю та Вулвергемптон. Тож давайте послухаємо, що сказав Моєс після матчу. Ми були неймовірно слабкі в перші тридцять хвилин і так і не змогли з цим впоратись. Я радів, що рахунок був лише один нуль, але водночас для нас нічого не зламалося. Найважливішим був удар Миколенка, він вселив у нас надію перед перервою. Можливо, якби ми пропустили ще один гол, то виникли б більші проблеми, але ми втримали цей натиск, показали, що ми згуртована команда, і гравці наприкінці виконали справді хорошу роботу. Бето відмінно впорався і вдосконалюється, якби він був дев'ятнадцятирічним нападником, ви б сказали гей, йому ще є куди рости і він продовжить. Але правда в тому, що ми не змогли досить добре доставити м'яч або забити більше, але Кін оформив справді хороший гол головою. Лондонський «Арсенал», який не претендує на трофеї цього сезону, вирішив кардинально оновити склад. Тож відома доля, яка чекає на українського футболіста канонірів Олександра Зінченка. Після сезону без трофеїв керівництво англійського клубу планує серйозні кадрові зміни і, за повідомленням порталу Football Transfers, найближчим часом клуб покинуть шість гравців. Півзахисник Жоржиньо піде після закінчення сезону у зв'язку із закінченням контракту. Також «Арсенал» готовий розлучитись із форвардами Габріелем Мартінеллі та Леандро Тросаром. Обидва не виправдали очікувань і будуть виставлені на продаж. Клуб також має намір звільнити місце в обороні, продавши Якуба Ків'йора, Олександра Зінченка та Рікардо Калафіорі. Польський та український захисники програли конкуренцію своїм партнерам і більше не входять до планів тренерського штабу. А ось доля італійського футболіста поки що залишається під питанням, клуб ще не визначився, як з ним вчинити. Нагадаємо, цього сезону Зінченко провів за лондонський «Арсенал» двадцять один поєдинок, відзначився одним забитим м'ячем та однією гольовою передачею. Угода українського захисника із клубом діє до літа двадцять шостого року. За оцінкою фахівців, його ринкова вартість становить близько двадцяти двох мільйонів євро.
Головний тренер Еюпспора Арда Туран прокоментував інформацію, яка останніми днями активно циркулює про те, що в новому сезоні він очолить донецький «Шахтар». Я бачу та чую це із преси, як і ви. Зараз я очолюю Еюпспор. Ми намагаємося підготувати плани на наступний сезон якнайкраще. Ми рухаємося вперед із майбутнім планом у фінансовій структурі, яку визначає наш президент. А вже коли сезон закінчиться, ми сядемо і поговоримо про все. У нас дуже гарна та сімейна структура. Я дуже щасливий у Еюпспорі, але подивимось, що буде, коли сезон закінчиться. Київське «Динамо» вже готується до трансферного вікна і літнього міжсезоння. Тренерський штаб Олександра Шовковського визначився з низкою гравців, які повернуться з оренди в «Динамо». Наразі точне розуміння є щодо трьох футболістів. Шанс на тренувальних зборах отримують півзахисники Олександр Яцик з «Зорі», Антон Царенко з «Лехії», а також захисник Невін Малиш з «Ворскли». Можливо, у цю трійку впишеться ще один оборонець Олександр Сирота з «Макабі», однак сам гравець має бажання залишитись в Ізраїлі. Легіонерам на кшталт Джастіна Лонвейка, Самби Діало, Еріка Раміреса, Жерсона Родрігеса, Георгія Цітіашвілі та Вітінью будуть шукати нових орендарів. Жоден з них не горить бажанням повертатись в Україну, що збігається з думками тренерського штабу, окрім бразильця Вітінью, якого особисто хоче бачити в наступному сезоні президент киян Ігор Суркіс. Аль-Шабаб Георгія Бущана здолав чемпіонів Азії Аль-Ахлі у матчі тридцять першого туру чемпіонату Саудівської Аравії. Бущан вийшов у стартовому складі та відіграв весь матч, виконавши три сейви, віддав сімнадцять точних передач, виграв одну повітряну дуель та отримав високу оцінку сім і чотири балів від SofaScore. Після цієї перемоги команда українця підіймається на шосту сходинку чемпіонату, наздоганяючи Аль-Наср Кріштіану Роналду, в якого на шість очок більше. Барселона перемогла Реал у шаленому Ель Класіко та майже гарантувала собі чемпіонство. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Перемога Барси збільшує відрив на сім очок від Галактікос і фактично завершує чемпіонську інтригу у Ла Лізі за три тури до фінішу. Хоча все починалось не так радісно для господарів поля. Вже на четвертій хвилині Мбаппе реалізував пенальті, не пройшло й десять хвилин, як Кіліан оформив дубль. Та все ж Барселона не була б собою, якби не перевернула хід зустрічі. Вже до кінця першого тайму команда Фліка забила чотири голи у ворота Куртуа зусиллями Гарсії Ямаля та дублем Рафіньї. В другому таймі Мбаппе відквитав один м'яч, оформивши хет-трик, але цього було замало бодай для нічиї. Для математичної гарантії чемпіонства команді Фліка досить набрати два очки в останніх трьох турах або ж чекати будь-якої осічки Реалу. Тож все скидається на прощальний сезон Анчелотті без жодного вагомого трофея. За підсумками матчу захисники Реалу, а також воротар Тібо Куртуа отримали найгірші оцінки за матч, а вболівальники вершкових вимагають терміново оновити склад команди на наступний сезон, у тому числі й бельгійського воротаря, який, на думку багатьох фанів, нічим не кращий за українця Андрія Луніна, якому замало давали грати в цьому сезоні.
Карпати та Олександрія зійшлися в центральному матчі двадцять восьмого туру У П Л. Матч завершився з рахунком два один на користь господарів. Швидкий гол Олександрії став справжнім сюрпризом. Кампуш на десятій хвилині смачно приклався по м'ячу з дальньої відстані, вразивши ворота Карпат. Команда Ротаня більшу частину тримала переможний результат до моменту, коли Копина не привіз пенальті у ворота Олександрії, який реалізував Краснопір. А під навісу зустрічі атака Карпат увінчалась другим голом. Амбросій Чачуа приніс господарям вольову перемогу в цьому матчі. Олександрія не використала подарунок «Динамо» та має шістдесят три очки після двадцяти восьми турів. «Динамо» вже в наступному турі може оформити чемпіонство, а Карпати залітають на четверте місце, продовжуючи боротьбу за єврокубки. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, хто з цієї трійки Карпати, Полісся чи Кривбас займе четверте єврокубкове місце в У П Л.